Усім привіт! Поки ще маю час, бо тому що я зараз їду Арсенка, мені потрібно відвезти до логопеда. Дивлюсь на СТБ йде сліпа. Люблю оті серіали всякі такі. Цікаво подивитись. І все, сьогодні ми тільки йдемо до логопеда, більш ніяких таких планів немає. Я ще хочу заїхати в Єву, хочу подивитись там або на помади, або на косметику, бо в мене закінчується.
Зробить щось не так, і з нею трапиться лихо.
І все. І потім додому. Ти хочеш спати? Ні. А вже я думаю, ти спати хочеш.
Хочу на тата Хочу на тата поїхати.
Що? Татовий синочок. Чекає тато кожного дня. І питається мене завжди, коли тато прийде, коли тато прийде. А мама? А мама? Ладно, ще 10 хвилин подивлюсь. І все, Златуся там читає.
Я хочу з татом складати пазли з Спайдерменом.
А з мамою?
Так.
А чого ти з мамою не складаєш?
Я хочу складати з тобою, з татом, з татою.
А, зі всіма ти маєш на увазі?
Я хочу з тобою, з мамою,
Я зрозуміла, зі всіма.
з татом, з тобою і з Златою, і я.
Угу.
Я Арчиня.
Та Арчі ні, то Арчі тільки буде мішати і все. Дивись, ота сітка, дай мені, її потрібно розплутати. Чуєш?
Угу.
Тому що буде капець. Дуже добре заплутав на тих воротах.
Вона розпуталась.
От, оця сітка. Я не знаю, як Арсенку її тепер розпутати. Зараз йдемо, я тебе ще передягну за 10 хвилин.
Зараз тато приїде. Зараз тато приїде, отаку трубу забере таку велику і таке вичине, і тато таке забере, так зробить, і все.
Угу. Угу. Я зрозуміла.
І покладе, і я так зроблю.
Витягни трубу ти маєш на увазі, так?
Так.
Добре.
Ти вичинеш?
Добре. Я теж витягну.
Ти вичинеш?
Та, але ж ти хочеш, щоб тато витягнув. То.
Хай тато буде.
Хай тато.
Дивися, дивись, я песик.
Угу. От для того він то зробив. Так бавитись.
2, 3, 4, 5 сторінок.
Угу. Златуся читає. Ой, можна я то перепокажу, яка то казка?
Угу.
Зараз. Оцей Король Лев. Та? Та.
Угу.
Оця класна книжка історії про звірят.
А зараз тобі отут.
Зміст покажи. Та. Отакий зміст. Класно.
Скільки вона коштувала?
Вона дорого коштувала, 353 гривні, так.
57.
Але класно.
Не класно.
Та? Що, нема нікого? Ви дуже швидко приїхали?
Песик подивиться.
Тільки не витирай куртку.
Не є.
Зачинено.
Песик стукає.
<laughs> Що ви пішли на майданчик на тих пару хвилин? Але звідси і тут зачинено. Та, бо тому що це є якби територія когось. Що? Ну, а що там? Я не знаю. Там вже не відкриєш. Хіба що з іншого боку йти. Арсен, не ломай. Не ломай ручку, чуєш, кажу. Порадьте мені, будь ласка, можливо, хтось знає, де у Львові можна зробити або, ну, гарного майстра, який робить на оце пудрове напилення брів. Знаєте, я вже давно собі думала на рахунок того, щоб, ну, не малювати ті брови, це все зробити і мати чистий спокій десь на 2 роки. Але я боюся, мені потрібно перевірений майстер, щоб потім не було стидно з тими бровами ходити, бо тому що то як вже зробиш, а воно, не дай Боже, негарно буде дивитися чи ще щось, і просто ходити 2 роки з тим, або просто не знати, як потім знімати то все. І от я думаю, можливо, ви знаєте, де у Львові, хто, якщо хтось зі Львова, де гарно роблять. І це все. Якщо так, то напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Я собі трохи почитаю. То знаю. Бо в нас от в Винниках є, я бачу. Вона, навіть, здається, навіть тут є. Але я не знаю, які там майстри є. Тож, цікаво, цікаво. І та вже ідея на рахунок брів зі мною ходить дуже довго. Я там купляю фарби, знаєте, в Єві, фарбую, мені вистачає на тиждень. Але я вже не раз задумуюся на рахунок отого пудрового напилення. І хто собі робив, як вам? Взагалі? Тому що я знаю, що там нібито через місяць або через 2 тижні йдеш на повторне, якби корекцію, і все, і потім вже якби на 2 роки. Чи наскільки там роблять. І мені так цікаво, як це взагалі все відбувається. І знаєте, що мені ще дуже подобається? Я не знаю, як воно по-правильно називається, я взагалі в таке дуже не вникаю. Але от іменно, що мені подобається, коли теж губи фарбують, і воно теж десь тримає, там, наприклад, 2 роки. Так роблять, знаєте, такий ніжний якийсь відтінок, який не потрібно фарбувати, знаєте. Оце ж теж мені подобається.
Коротше, я собі тут щось думаю, щось думаю трохи. А за літо я би собі навіть хотіла би вії наростити. Теж мати з тим спокій, бо тому що кожному раз. Але я з тих людей, що я дуже очі тру, вони мене дуже сверблять. Я навіть не часто ходжу зі стрілочками, бо тому що в мене ще й очі сльозяться, знаєте, ті стрілочки розтікаються. А нарощення я тру очі і так не той. Коротше, от на рахунок губ, то що таке, я би того зараз не робила, воно мені то не потрібно. А от на рахунок брів, та, я би хотіла зробити і мати вже чистий спокій. Тож, буду вдячна, якщо напишете. Ми зайшли в Єву, бо я хочу собі на косметику подивитись. І дивіться, тут вже поставили все новорічне. Взяла собі дві помади. Одна йде від Maybelline, тон 211, а друга від Patricia Ledo, 7. Оця так класно закривається на магнітик. Що я вам хочу сказати? Якби я би хотіла вам би показати колір помад, не вийде. Камера взагалі не передає. Оця з правого боку вона така ніжна-ніжна, якби коричнева, а там та більш така, якби рожева, темніша. А вони взагалі якісь, я не знаю. Капець просто. Ну, такі, подивіться, вони гарні кольора. Я то в Єві купляла. Ладно. О, а тут більше похожі. Вони ще й зараз йдуть по знижці. Нібито, ано, та, але не дуже. Друзі, хочу з вами поділитись нашою чудовою новиною. Але з минулого відео багато хто зрозумів, навіть нас вітав. І дуже вам за це дякую. Ви так все помічаєте. Я, якщо чесно, мої говорили, це було важко не помітити. Ми чекаємо, наша сім'я чекає поповнення, нас скоро буде більше. Златусі і Арсенко чекають братика або сестричку. Та-та, <laughs> я вагітна.
Ой, чесно, я ще, як вам сказати, я навіть не знала, як це взагалі все розповісти, бо тому що на своєму каналі я ще такого не розповідала. Я ще <laughs> таку чудову новину не оголошувала. І я навіть не знала, як це, якщо чесно сказати. Тож, на рахунок реакції моєї, як я дізналась про вагітність, яка реакція була в дітей і в Андрія, я це все записала. У мене є відео, мені тільки потрібно його змонтажувати, але я не знаю, коли це буде, не буду говорити, але це відео буде <laughs> трохи пізніше. Мені потрібно тільки його дописати, там, кінцівку і все. Якщо вас щось цікавить, пишіть в коментарях. Буду відповідати або окреме відео запишу. Ну, з відповідями і запитаннями. Так. Зразу хочу наперед сказати, дуже вам дякую за ваші вітання. У мене Арсенко заснув, і я зараз хочу <coughs> картоплю начистити і її посмажити. Якраз Арсенко проснеться, і думаю, вона вже і посмажиться, і Андрій приїде. Златуся там в кімнаті собі малює. Ззаді мене ще сушка, яку потрібно розібрати. Я то не люблю взагалі. Ще якийсь одяг повісити тотально. Оце розбирання тої сушки, і її потрібно рознести то в дитячу, то в нашу кімнату. Все по місцях. Я як то згадую, то мені <laughs> взагалі недобре стає. Взагалі не люблю того. Якщо чесно, щоб був такий робот, якби це все складав і розносив би, це взагалі би було класно. Ну ладно, мрія мріями таке. Що я хотіла сказати? Мені ще мама, я як була у мами, мені мама дала соус на такий зі слив. Мама робила. Тобто до макаронів можна, до будь-чого. Я ж їх відкрию, дуже смачно. І мама мені дала повидло. Одне з чорницею, а друге не підписане, тож я навіть не знаю. Потрібно відкрити з хлібом і з чаєм, це така смакота. Або я знаю, що хтось, наприклад, хліб, масло і наверх повидло дає, теж смачно, але ж так не пробувала. Ладно, я йду про картоплю чищу, зараз собі включу телевізор, щоб мені там на задньому фоні щось балемкало, щоб мені не було той. Перше поставлю смажити картоплю, я ж тоді буду розбирати сушку. І напевно, знаєте що? Я її ще потрібно попрати. Нас так на вихідних не буде вдома. <clears throat> Ми поїдемо. А той, воно так собі буде сохнути. Коротше, такі в мене плани.
Ну так, я зараз чайочку зроблю, або тому що <coughs> що я так закашлялася, або стою не так. Я просто яблуко перед тим їла, і воно мені, напевно, стало не так. Картопля майже готова. Пахне дуже файно. І чекайте. О, сардельки. Зараз, напевно, зварю, бо тому що то смажене, то смажене трохи буде забагато для шлунку. І той соус, що я вам показувала. У нас вже вечір. Закрив?
Угу.
А ми їдемо, хочемо пилісосити машину, і потрібно її помити. А потрібно помити, знаєш що, Андрій? Щоб завтра дощ пішов.
Угу.
І все, і мені ще потрібно заїхати в аптеку, купити вітаміни. Мені. Тож так, отакі у нас справи. Я подихаємо свіжим повітрям на вечір. А у нас темнота, але знаєте, яка у нас година? 7 година. А вже так темно. Просто. Вечір. Файно так на вулицю. Я ще не пам'ятаю, що перед листопадом таке було, можна сказати, трохи тепло. Діти кажуть, це як сніг. <laughs> Що, тепер біле.
Як вулкан.
Люблю на таке дивитись.
Вулкан так дує, да?
Так класно.
Вулкан так дує, да?
Я дуже люблю гранат, але не люблю його чистити. Андрій мені почистив його. Такий солодкий попався. Дивлюсь слід. <laughs> Коротше, деколи по моїх влогах можна подумати, що я нічого не роблю, тільки <laughs> дивлюсь телевізор, бо я так включаю, а то дивлюсь, то дивлюсь, розповідаю. Ні. Мої діти просто вже пішли спати. То я і дивлюся телевізор. Якщо чесно, я вже спати дуже хочу. Зараз буду макіяж стирати. Просто включила слід. Просто. Аби що. Чекайте, знаєте, що вийшов недавно фільм, ні, серіал «Черговий лікар». Мене погано видно. Так, чи так? Коротше, ну так. Черговий лікар, але я його не бачила. Але я думаю, що класний серіал. Потрібно подивитись. І ще вийшов, чекайте, ще якийсь серіал, теж щось. Глядач до 30, чи як там, не знаю. І зв'язок. Коротше, багато чого повиходило.
Щоб мати коли то все дивитись. Ладно, друзі, я буду. О, кстати, перший раз буду змивати цією міцеляркою. Завжди змивала тою рожевою. Я навіть не знаю, як вона змиває. Як вона смачно пахне. Ні, ну ладно, лофту понятно. А от чи туш вона змиє добре. Яка чорна. Як око підбите. Ану. Там. Добре змиває. Щось мені той око попало. Так, все, друзі. <laughs> Скоро побачимось. І усім па-па.